Привіт, привіт, малята! Ми з Томом раді вас вітати та запросити вас до царства комашок, де ви всі разом ще більше дізнаєтесь багато нового і цікавого про них. Природа наша, наче казка, в небі сонечко пливе, тож бережи її, будь ласка, все в неї гарне і живе. Малятка маль... комахи найбільш непомітніші мешканці землі, прикраса нашої природи. Давайте, малята, згадаємо, де ми можемо зустріти наших комах. Так, вірно, малята, вони ж живуть у траві, під землею, на воді, під корою дерев, на листочках кущиків. А як же називають цих комашок? Як, малятка? Так, це і мурахи, і бджілки, солдатики, метелики, коники, жучки. Ось такий різнобарвний та різнокольоровий світ комах. Це справжнє царство комашок. Малята, а чи знаєте ви, що є свійські комахи? Так, це що? Це наші малятка-бджолки, бо їх вирощують і доглядають люди. Бджола дуже працьовита, літає цілий день з квітки на квітку, збирає нектар з квітів, щоб зробити з нього мед. А пилком бджоли годують своїх діточок. Цілий день бджола літає і нектар вона збирає. Буде в місті і в селі мед солодкий на столі. Ось така наша бджілка, трудівничка малята. Так, комахи найнепомітніші мешканці землі. Комах завжди оберігай, шкоди їм не завдавай. Кожна найменша комашка малята дуже-дуже потрібна природі. Тож комах оберігай. Наш Том, малята, дуже любить гратися з метеликами, доганяти їх, ховатися в траві. Ось послухайте, малята, яка є у нас повчальна і цікава історія трапилася із метеликами.
Над зеленим лугом літали двоє метеликів, сріблясто-білий і рожевий. Ось зустрілися вони на квіточках і давай вихвалятися. Білий метелик і говорить: мої крильця найкрасивіші, бо вони схожі на білу хмаринку. А рожевий і собі вихваляється. Ні, мої крильця найкрасивіші, бо вони схожі на квітку і на сонечко. Вихвалялись, вихвалялись вони одне перед одним, поки не зайшло сонечко. І стали обидва, мете... і обидва метелики посиріли. Ось така повчальна історія, малятка, трапилась, трапилася з нашими метеликами. А ми з Томом з вами ж прощаємося. Ми думаємо, що ви на занятті дізнались дуже багато нового і цікавого. До побачення!